Друзі, ми довго чекали на це авто, і тепер він у нас. BYD Tang. Сьогодні ви дізнаєтесь про всі деталі цього авто в максимальній комплектації та на повному приводі. Почнемо одразу з дизайну. Насправді тут немає якоїсь явної особливості. Загальний дизайн дуже схожий на молодшу модель Song Plus. Спереду теж самий Dragon Face, який колись розробив, на хвилиночки, колишній дизайнер Audi. Тут литі двадцять перші диски, на фоні цього авто вони виглядають гармонійно. Розміри авто не маленькі, довжина майже п'ять метрів, ширина майже два метри, а ось висота один метр сімсот двадцять п'ять сантиметрів. Порти для зарядки розмістили з обох сторін авто позаду. Тому при зарядці на станціях прийдеться під'їжджати задом для того, щоб зарядитись. А це не дуже зручно. Батарея тут на сто вісім і вісім кіловат, тому це десь п'ятнадцять годин зарядки від нуля до ста. А швидка зарядка впорається до двох годин. Не так швидко, як хотілося, але не забувайте, що тут дуже велика батарейка, яка дає шістсот тридцять п'ять кілометрів пробігу. До речі, А К Б виробляє сама компанія BYD. Вона залізофосфатна та називається Blade Battery. А це означає, що фактичний пробіг практично такий самий, як заявлений. А ще не забувайте, що тут повний привід, два двигуни з загальною потужністю триста вісімдесят кіловат, а це п'ятсот сімнадцять кінських сил. Якщо це вас не здивувало, тоді скажу наступне, що до сотні це авто розганяється за чотири і чотири секунди. І це при цьому, що авто важить дві з половиною тонни. А тепер про інтер'єр. Я впевнений, що він вас здивує більше, ніж зовнішній вигляд. Тут все як має бути у топовому авто. Шкіряне кермо, оце все м'яке, шкіряне сидіння з вентиляцією та підігрівом. Якщо сісти позаду себе, то місця тут насправді вистачає. Над головою дуже багато, в ногах теж є клімат. Тут ліхтарі. Ну, все дуже добре, я вам скажу. Є, до речі, підлокітник з двома підстаканниками та невеличкою нішею, яка, як, до речі, м'яка. Тут ось є два порти зарядки, до речі, двісті двадцять. І ось такий маленький планшет для управління клімат-контролем для задніх пасажирів, а також вентиляцію сидінь. Скажу так, BYD поважають задніх пасажирів, тому якщо ви любите своїх друзів, можете їх садити позаду себе та бути впевнені, що вони доїдуть з комфортом. І, до речі, якщо у вас дуже багато друзів, то тут сім місць і є третій ряд сидінь. Ваші друзі, друзі, але ваші, ваші, Але ваші друзі повинні бути маленького зросту, тому що тут не дуже комфортно позаду. Все ж таки це місця для дітей. Але дітям буде комфортно, тому що тут є обдув. Екран тут п'ятнадцять і шість дюйма. Це дуже великий насправді екран. До речі, він ось так вміє обертатися. Цей дисплей виготовляє компанія Huawei, а ще тут головна його особливість, тут відкритий Android, тому можна доустановити свої додатки будь-які і користуватись ними прямо у авто. Ще тут дуже крутий огляд п'ятсот сорок градусів. До речі, тут Ambilight, тут все м'яке. Сюди можна покласти свої окуляри і управління панорамою. Тут, мабуть, шкіряний підлокітник, безпровідна зарядка. Тут два ю ес бі та розетка дванадцять вольт. А тепер про дверні карти. Тут все повністю м'яке, а саме головне — це вага. Перейдемо до багажнику. Тут метал, але місця, якщо розкладені всі місця, буде маловато. Але якщо скласти, можна поміститись. А якщо скласти ці сидіння, то можна спати. До речі, піді мною є невелика ніша. Зараз я вам її покажу. Тут можна зберігати усілякі дрібнички, а також тут є мікрофон, в який можна співати, коли ви їдете за кермом. Знаєш, а за...
Зараз музиченьки запрошую до забави.
Ми намагались для вас зняти невеличкий огляд, який був би вам корисний при виборі цього авто. Якщо вам це сподобалось, підписуйтесь на наш канал.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь на наш канал, на наші соцмережі. А якщо ви хочете замовити такий авто, то дзвоніть нам, пишіть, приходьте, знаходьте, і ми вам оберемо такий авто. А ще залишайте нам коментарі.